Друзі, ну от чесно, я вже не знаю, що мені думати. Ну от послухайте. Друзі, ні, я не політолог, не проповідник, взагалі не відношусь ні до якого патріархату. Я психоаналітик, і за того, що маю аналітичний склад ума, я весь час щось аналізую і намагаюся зрозуміти. Час від часу я буваю на Західній Україні, і ті, хто тут також був, то помітили, що тут не просто капличка на капличці, а багато років люди тут будують, відновлюють, реставрують церкви. І не просто вони їх будують, а вони ще й туди ходжуть. А сьогодні неділя, я хотіла піти на ринок, але ринок не працює, тому що сьогодні вихідний день, люди пішли до церкви. Скажіть, будь ласка, за останні роки скільки церков побудувала в нас Одеса? А, вони будували нічні клуби і влаштовували пінні вечеринки. Харків, та сама ситуація. Чудове місто, я нічого не маю проти, я там була, дуже гарно, але люди, чи пам'ятають люди там про Бога? Чи вони просто будували якісь також нічні клуби і розважальні центри? Я оце думаю, що я проводжу паралель. Можливо, до того, що не просто так в цій частині немає війни, вона сюди просто не добралася. Тому що люди тут пам'ятають про Бога. Неважливо, куди вони ходять, в які там патріархати і так далі, це взагалі не має ніякого значення. Неважливо, чи вони це роблять правильно чи неправильно. Вони всі роки пам'ятали про Бога. І він, я так розумію, про них, слава Богу, також не забув.